Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати дуже класний варіант торту, який буде складатися із ванільного бісквіту, бананової карамелі та шоколадного крему. Дуже приємне і смачне поєднання. Давайте починати готувати. Спершу поставимо випікатись бісквіт. Тут у мене яйця, дрібка солі, ванільний цукор та звичайний цукор. І все потрібно збити хвилин приблизно десять, ну, залежить, звісно, від вашого міксеру. Потрібно отримати пишну світлу масу. Так, все, дивіться, яка пухкенька маса виходить. Зараз потрібно просіяти сюди борошно. Також тут у мене з борошном розпушувач тіста. Дуже добре все перемішую. Коли додали борошно, то тісто вже потрібно перемішувати доволі швидко, щоб воно якомога менше осідало. Можна інтенсивно, якщо ви добре збили яйця, то нічого страшного з ним не трапиться. В кінці перемішування додаю ще рослинну олію кімнатної температури, рафіновану, звісно. Перемішую і виливаю тісто у форму. На цей момент у вас вже має бути розігріта духовка. Випікається бісквіт при температурі сто вісімдесят градусів. Час приблизно тридцять хвилин, але це дуже-дуже приблизний час, може випікатися і сорок хвилин. Перші двадцять хвилин випічки точно не варто відкривати духовку. Я випікаю в кільці вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Тісто потрібно рівномірно розподілити в кільці. І для того, щоб воно рівненько випіклось, можна його ось так потрусити і навіть декілька разів прокрутити форму. Все, відправляю в духовку, будемо випікати. Поки випікається бісквіт, можна приготувати заготовку для крему. Тут я вже нарізала темний шоколад і, як бачите, в чаші блендера він. Зараз грію вершки, потрібно догріти їх до гарячого і залити сюди. Заливаю гарячі вершки сюди в блендер та пробиваю до однорідності. Ганаш краще за все переливати одразу в яку-небудь глибоку миску, в якій ви будете його збивати, щоб було зручно. Подивіться, зараз він доволі рідкий, але потрібно зверху затягти його харчовою плівкою і відправляємо в холодильник мінімум на чотири-шість годин, щоб він стабілізувався і потім його можна буде дуже-дуже легко збити і вийде дуже класний крем. Бісквіт у мене спікся. Подивіться, який пружненький вийшов, він щойно з духовки, тому що дуже гарячий. Потрібно дати йому охолонути, ось так в кільці, хоча б хвилин тридцять-сорок. Потім можна вирізати з кільця, загорнути в харчову плівку І в холодильнику витримати не менше двох годин. Тоді він легко нарізається на коржі і не розвалюється. Але якщо у вас є час, тримайте його в холодильнику більше, ніж дві години, буде ще краще. Ну, от як я говорю, що завжди це все краще робити на ніч, а завтра вже займатися збиранням торту. Нехай охолоджується, а ми приготуємо зараз карамель, для якої нам необхідні вершки, звісно ж, мають бути жирністю не менше тридцяти відсотків. Вершкове масло кімнатної температури, один дуже стиглий і м'якесенький банан, цукор і дрібка солі. Цукор ставлю зараз на вогонь, нехай розтоплюється. Вогонь роблю не надто великий, але й не малесенький. Десь середній, може трішки нижче середнього, щоб він нормально розтоплювався, але не горів. Тим часом потрібно розім'яти банан. Банан потрібно розім'яти просто виделкою. Чим більш м'який банан, тим легше він буде розминатись. Ось коли майже весь цукор розтопився, можна ставити грітись вершки, бо додавати їх до карамелі потрібно в гарячому вигляді. Коли ви вже побачили, що весь цукор розтопився, можна додати сюди банан. Дуже важливо, щоб банан був у нас кімнатної температури. І починаємо все дуже-дуже активно перемішувати. Після додавання банану може все схопитись комочками, але не хвилюйтеся, <laughs> не панікуйте, все розійдеться, особливо після того, коли ми вже додамо сюди гарячі вершки. Вершки в мене нагрілись. Вливаю сюди вершки. Продовжуємо все активно перемішувати, поки не стане однорідною масою. На даному етапі можна це все підсолити. Вогонь регулюйте, якщо бачите, що цукор починає трішки диміти, убавляйте. Якщо ви бачите, що процес йде надто повільно, то зробіть його більше. Після приготування карамель можна пробити блендером, якщо вам не подобаються комочки від банану, але я цього робити не буду, оскільки я буду використовувати цю карамель для начинки в торт. І мені ті комочки абсолютно не будуть заважати, навіть, напевно, буде ще смачніше. Тому я залишаю з комочками. Після додавання вершків карамель потрібно готувати, ну, приблизно хвилин чотири-п'ять, але тут все залежить від того, яку саме ви хочете отримати карамель. Якщо ви хочете отримати більш густу, готуйте довше, випарюйте вологу довше.
Мені потрібно, щоб карамель була, ну, десь середньої консистенції, не надто густа, але щоб була не рідка. Ось я дивлюсь, що ще хвилинок півтори, напевно, і все, буду знімати з вогню. Ось дивіться, про ось ці бананові комочки я вам кажу, я думаю, вам добре їх видно. Якщо хочете, звісно, можете це все прибрати за допомогою блендера. Зараз я вже вимикаю вогонь, додаю сюди вершкове масло кімнатної температури, перемішую, і карамель готова. Як тільки вона охолоне, можна буде переливати її в банку. Після того, як ганаш постояв у холодильнику, подивіться, яка в нього консистенція. Він доволі густий і зараз його потрібно збити. Вмикаю зараз середню швидкість міксера і збиваю його буквально хвилинку. Ось подивіться, що у нас виходить. Зараз потрібно додати сюди крем-сир. Крем-сир має бути холодним, з холодильника. Так само, як і ганаш, збиваємо в охолодженому вигляді, звісно. І зараз ми все маємо взбити, поки не вийде в нас класний крем. Виходить ось такий крем. І, до речі, він не дуже солодкий, тому що я не додаю сюди додатково ані цукрової пудри, нічого, тут тільки солодкий, тільки шоколад. Тому, якщо ви любите такі, щоб солодкі-солодкі були десерти, то додайте сюди цукрову пудру перед початком збивання. І все, можна переходити до збирання торту. Розпаковуємо бісквіт, і зазвичай я такий бісквіт нарізаю на три коржі. Але подивіться, який він високий, ви спокійно можете його розрізати навіть на чотири коржі, якщо вам це потрібно, звісно. Змащую трішки кремом тут, щоб приклеївся перший корж, і викладаю сюди нижній коржик наш. Просочую бісквіт цукровим сиропом. Це звичайний цукровий сироп, вода і цукор в співвідношенні один до одного. Просто довела до кипіння і дала там розтопитись цукру. І все. Дуже простий. І далі збираємо торт звичайнісіньким способом. Далі, щоб було зручніше збирати торт, я одягаю кільце і добре його затягую. По краям із крему треба зробити невеличкий бортик, тому що у нас в начинку йде рідка карамель, і потрібно, щоб вона не витікала. Додаю сюди нашу карамель, приблизно половину з того, що ми зварили. Рівномірно розподіляю і викладаю наступний корж.
Верхній корж я, звісно, теж просочую сиропом і потім його викладаю на торт, просто перевертаю. Ось дивіться, ось таким чином. Тобто просоченою стороною донизу. Зверху я також наношу трішки крему і затягую торт харчовою плівкою. І ставлю в холодильник мінімум на дві години, щоб він постояв. Потім його можна буде діставати з кільця та вирівнювати. Рештки крему я також загортаю харчовою плівкою та ставлю в холодильник разом з тортом. Перед тим, як вирівнювати торт, приблизно хвилин за двадцять-тридцять я дістаю крем з холодильнику, щоб він трішки зігрівся, а торт ще стоїть в холодильнику. І потім дістаю холодненький торт і вирівнюю цим кремом. Після того, як торт постояв у холодильнику, можна переходити до його вирівнювання. Для того, щоб не пошкодити торт при діставанні, краще за все спочатку відділити його ножем від форми. Ви знаєте, він так гарненько виглядає, що мені його навіть от і вирівнювати не хочеться. Але крем є, тому зроблю тоненький шар крему на бортиках. Взагалі, за правилами, необхідно зробити спочатку чорновий шар крему, охолодити його, потім уже робити фінішний шар крему. Але ви знаєте, коли я роблю торти для себе, і я точно знаю, що я його нікуди не буду перевозити, і це чисто мені домашній тортик, то я роблю тільки один шар крему, і мені цього достатньо зазвичай. Рештки крему перекладу в кондитерський пакет з ось такою насадкою і буду декорувати торт. Це один М АТК. Для того, щоб торт виглядав цікавіше, я ось тут по центру додам ще шоколадної стружки. І можна ставити його в холодильник. Хвилин на тридцять, можна на годинку. В принципі, торт, звісно, вже ж готовий, але перед нарізанням бажано, щоб оцей верхній шар крему у нас схопився. І після того, як торт охолоне, буде дуже просто зачистити ось тут від лишків крему. Щиро дякую вам за перегляд. Хочу нагадати вам, що будь-який ваш коментар від чотирьох слів, лайк, дизлайк, будь-яка реакція на моє відео допомагає нам з вами просувати україномовний контент. Тому буду дуже вдячна вам за ваші коментарі. І всього вам найкращого!